Добрий ранок, дітки! Подивіться, які картинки я вам принесла. І давайте ви мені скажете, хто на них зображений. Хто це? Жук. Хто це? Павук. Хто це? Коник-стрибунець. Хто це? Бабка. Хто це? Комарик. Хто це? Жук сонечко. Хто це? Муха. Хто це? Бджола. Хто це? Це метелик. Хто це? Це мураха. Це все, дітки, називається комахи. І сьогодні я хочу пограти з вами в дидактичну гру, яка називається «Хто зайвий?». Зараз на екрані будуть з'являтися картинки, і вам потрібно визначити, хто на них зайвий. Тож, дітки, починаємо грати. Жук, бджола, мураха, кішка. Хто тут зайвий? Так, кішка. Слон, метелик, джміль, гусінь. Хто тут зайвий? Так, слон. Все вірно. Сонечко, комар, тарілка, бабка. Хто тут зайвий? Так, тарілка. Все вірно. Ялинка, тарган, муха, коник. Хто тут зайвий? Так, ялинка. Все вірно. Павук, метелик, комар, ліжко. Хто тут зайвий? Так, ліжко. Все вірно. Як назвати їх одним словом? Так, це комахи. Ось така чудова гра. Я гадаю, вам сподобалась. Ви молодці. До зустрічі, малята!